Ольга завжди мріяла про велику дружню родину. Коли вона вийшла заміж за Андрія, то була впевнена, що її мрія нарешті здійсниться. Однак реальність виявилася набагато складнішою, ніж вона могла собі уявити. Із першого дня їхнього спільного життя Ольга відчула на собі пильну увагу своєї свекрухи Марини Петрівни. Марина Петрівна була жінкою з характером. Вона звикла все контролювати і завжди знала, як краще. Принаймні вона так вважала. Коли Ольга з Андрієм оголосили про свій намір одружитися, Марина Петрівна спочатку була проти. Вона вважала, що її син заслуговує на кращу партію. Але згодом змирилася, вирішивши, що зможе виховати невістку на свій лад. Перші місяці подружнього життя були для Ольги справжнім випробуванням. Марина Петрівна постійно давала цінні поради щодо ведення господарства, приготування їжі, навіть щодо того, як Ольга повинна одягатися. Спочатку молода жінка намагалася бути терплячою і ввічливою, але з часом ці постійні втручання почали її дратувати. Андрій, здавалося, не помічав напруги між дружиною та матір'ю. Він виріс із переконанням, що мати завжди права, і часто підтримував її думку у суперечках. Це ще більше засмучувало Ольгу, яка відчувала себе самотньою у власній родині. Ситуація загострилася, коли у молодого подружжя народилася донька Софійка. Ольга була щаслива стати матір'ю і планувала присвятити весь свій час вихованню дитини. Але Марина Петрівна мала інші плани. З першого дня після народження онуки свекруха почала активно втручатися у процес догляду за дитиною. Вона критикувала кожен крок Ольги, починаючи від вибору пелюшок і закінчуючи режимом годування. «Ти неправильно тримаєш дитину. Чому ти так її одягаєш? У мій час ми робили це по-іншому». Ці фрази стали щоденною рутиною для молодої матері. Ольга намагалася відстоювати свою позицію, але Марина Петрівна була невблаганною. Вона постійно нагадувала, що має більший досвід у вихованні дітей і знає, як краще. Андрій, замість того, щоб підтримати дружину, часто ставав на бік матері, аргументуючи це тим, що мама просто хоче допомогти. Коли Софійці виповнився рік, Ольга вирішила повернутися на роботу. Вона сподівалася, що це допоможе їй трохи відволіктися від постійних конфліктів вдома. Але Марина Петрівна сприйняла це як можливість взяти виховання онуки повністю у свої руки. Свекруха запропонувала доглядати за Софійкою, поки Ольга буде на роботі.
Спочатку молода мати була вдячна за таку допомогу, але швидко зрозуміла, що зробила велику помилку. Марина Петрівна почала формувати свій власний режим для дитини, ігноруючи усі побажання та вказівки Ольги. Вона годувала Софійку тим, що вважала за потрібне, незважаючи на рекомендації педіатра. Вона вирішувала, коли дитина має спати, гуляти і грати, повністю ігноруючи думку матері. Ольга відчувала, як поступово втрачає зв'язок із власною дитиною. Коли вона поверталася з роботи, Софійка часто була вже сонною або роздратованою, і молода мати не мала можливості провести з нею якісний час. Спроби обговорити ситуацію з Андрієм не давали результатів. Він завжди ставав на захист матері, стверджуючи, що вона робить все з любові до онуки. «Мама має великий досвід, ти повинна бути вдячна за її допомогу», – постійно повторював він. Але Ольга не могла змиритися із тим, що відбувалося. Вона бачила, як свекруха поступово перебирає на себе роль матері, витісняючи її із життя власної дитини. Це було болісно і несправедливо. Ситуація досягла критичної точки, коли Софійці виповнилося три роки. Марина Петрівна вирішила, що настав час віддавати дівчинку до дитячого садка. Вона самостійно обрала заклад, не порадившись із Ольгою та Андрієм, і почала готувати онуку до цього важливого етапу в її житті. Коли Ольга дізналася про це, вона була шокована. Вона планувала, що Софійка піде до садочка лише в чотири роки і мала на прикметі зовсім інший заклад. Але свекруха вже все вирішила і навіть встигла подати документи. «Як ти могла прийняти таке важливе рішення без мене?» – обурено запитала Ольга у свекрухи. «І я зробила те, що найкраще для Софійки», – відповіла Марина Петрівна із впевненістю у голосі. «Цей садочок має чудову репутацію, і я впевнена, що дитині там буде добре. Але ж я її мати, я повинна приймати такі рішення», – не здавалася Ольга. «Ти цілими днями на роботі, а я займаюсь вихованням Софійки. Я краще знаю, що їй потрібно», – парирувала свекруха. Ця розмова стала останньою краплею для Ольги. Вона зрозуміла, що більше не може терпіти таке ставлення до себе та своєї ролі матері. Вона вирішила поговорити з Андрієм і раз і назавжди вирішити цю проблему. Того вечора, коли Андрій повернувся із роботи, Ольга чекала на нього у кухні. Софійка вже спала, і це був ідеальний момент для серйозної розмови. «Андрію, нам потрібно поговорити», – почала Ольга, намагаючись зберігати спокій. «Я більше не можу терпіти те, як твоя мама втручається в наше життя і виховання Софійки».
Андрій зітхнув і втомлено опустився на стілець. Ольго, ми вже обговорювали це. Мама просто хоче допомогти. Вона має великий досвід у вихованні дітей. Але вона переходить усі межі, не витримала Ольга. Вона прийняла рішення про садочок для Софійки без нашої згоди. Вона постійно ігнорує мої побажання щодо виховання дочки. Я відчуваю себе чужою у власній сім'ї. Андрій спробував заспокоїти дружину. Ти перебільшуєш. Мама дійсно багато допомагає нам. Без неї ми б не впорались. Ти не розумієш. Ольга відчула, як сльози навертаються на очі. Вона не допомагає. Вона намагається замінити мене. Я втрачаю зв'язок із власною дитиною. Андрій виглядав розгубленим. Він ніколи не бачив ситуацію із такого боку. Що ти пропонуєш? Запитав він після паузи. Я хочу, щоб ми жили окремо, твердо сказала Ольга. Нам потрібно створити власну сім'ю, без постійного втручання твоєї матері. Ця пропозиція шокувала Андрія. Він не міг уявити свого життя без постійної присутності матері. Але як же ми впораємося самі? Хто буде доглядати за Софійкою, поки ми на роботі? Ми знайдемо вихід, відповіла Ольга. Можливо, я візьму відпустку по догляду за дитиною, або ми наймемо хорошу няню. Головне, що рішення будемо приймати ми самі. Андрій довго мовчав, обдумуючи слова дружини. Нарешті він сказав. Я розумію твої почуття, Ольго, але я не можу просто так відсторонити маму від нашого життя. Вона надто багато для нас робить. Ольга відчула, як її серце стискається від болю і розчарування. Вона сподівалася, що Андрій зрозуміє її і підтримує, але він знову став на бік матері. Тоді у мене немає вибору, тихо сказала вона. Я не можу більше жити в такій ситуації. Якщо ти не готовий захистити нашу сім'ю, я змушена буду піти. Андрій подивився на неї з недовірою. Ти не можеш говорити серйозно. Ти хочеш зруйнувати нашу сім'ю через непорозуміння з моєю мамою? Це не просто непорозуміння, Андрію, відповіла Ольга, намагаючись стримати сльози. Це питання поваги до мене, як до дружини і матері. Я не можу жити в тіні твоєї матері, постійно відчуваючи себе другорядною у власній родині. Наступні дні були наповнені напругою. Андрій намагався переконати Ольгу змінити своє рішення, але вона була непохитною. Вона почала шукати квартиру для оренди, плануючи переїхати разом із Софійкою. Марина Петрівна, дізнавшись про наміри невістки, була в шоці. Вона не могла повірити, що її син може дозволити дружині забрати онуку. Вона намагалася поговорити з Ольгою, але кожна їхня розмова закінчувалася сваркою. «Ти егоїстка!» – кричала Марина Петрівна. «Ти думаєш тільки про себе, а не про благо дитини».
Я думаю про те, щоб моя дочка росла в здоровій атмосфері, де її мати не почувається чужою, відповідала Ольга, намагаючись зберігати спокій. Андрій опинився між двох вогнів. Він любив дружину і дочку, але не міг уявити свого життя без постійної підтримки матері. Він намагався знайти компроміс, але ситуація здавалася безвиходною. Одного вечора, коли Ольга укладала Софійку спати, вона почула, як Андрій сперечається із матір'ю в сусідній кімнаті. «Мамо, ти повинна дати нам більше простору», – говорив Андрій. «Ольга має рацію, ти занадто втручаєшся в наше життя». «Я роблю це все заради вас», – обурено відповідала Марина Петрівна. «Без мене ви б не впорались». «Але ми повинні навчитися жити самостійно», – наполягав Андрій. «Ми вже не діти, у нас своя сім'я». Ольга завмерла, прислухаючись до розмови. Вперше за довгий час вона почула, як Андрій відстоює їхні інтереси перед матір'ю. Наступного дня Андрій попросив Ольгу про серйозну розмову. «Я багато думав про те, що ти сказала», – почав він, – «і я розумію, що ти маєш рацію. Ми повинні навчитися жити самостійно, без постійного втручання моєї мами». Ольга відчула, як у неї перехопило подих. Вона не очікувала такого повороту подій. «Що ти плануєш?» – обережно запитала вона. «Давай переїдемо», – сказав Андрій. «Знайдемо квартиру в іншому районі, подалі від мами. Будемо бачитися з нею на вихідних, але вирішувати усе самі». Ольга не могла повірити своїм вухам. Вона обійняла Андрія, відчуваючи, як сльози полегшення котяться по її щоках. «Ти справді готовий на це?» – запитала вона, все ще не вірячи у реальність того, що відбувається. Андрій кивнув. «Я розумію, що це буде нелегко. Мама буде засмучена, але це необхідно для нашої сім'ї. Я хочу, щоб ми були щасливі разом». Наступні кілька тижнів були наповнені клопотами. Пошук нової квартири, пакування речей, організація переїзду – все це вимагало багато часу та енергії. Але Ольга відчувала, як із кожним днем напруга, яка накопичувалася за роки, потроху відпускає її. Марина Петрівна, дізнавшись про рішення сина та невістки, була шокована. Вона не могла повірити, що вони дійсно збираються переїхати. «Ви робите величезну помилку», – кричала вона, коли Андрій повідомив їй про їхнє рішення. «Як ви впораєтеся без мене? Хто буде доглядати за Софійкою?» «Мамо, ми вже дорослі люди», – твердо відповів Андрій. «Ми повинні навчитися жити самостійно. Це не означає, що ми відсторонюємо тебе від нашого життя. Ми просто хочемо мати власний простір». Марина Петрівна плакала, погрожувала, намагалася маніпулювати, але Андрій залишався непохитним. Вперше в житті він відчув, що робить щось дійсно важливе для своєї сім'ї.
Переїзд відбувся всередині літа. Нова квартира була меншою за ту, в якій вони жили раніше, але Ольга відчувала, що вона наповнена новими можливостями та надіями. Вона з ентузіазмом взялася за облаштування нового житла, намагаючись створити затишний простір для своєї сім'ї. Перші тижні на новому місці були непростими. Андрій часто відчував докори сумління через те, що залишив матір. Він регулярно телефонував їй, намагаючись переконатися, що з нею все гаразд. Ольга, хоч і відчувала певне роздратування через це, розуміла почуття чоловіка і намагалася бути терплячою. Софійка спочатку сумувала за бабусею, але швидко адаптувалася до нового життя. Ольга нарешті отримала можливість проводити із дочкою більше часу, встановлюючи власні правила та розпорядок дня. Поступово життя налагоджувалося. Ольга відчувала, як її стосунки з Андрієм покращуються. Без постійного втручання свекрухи вони нарешті мали можливість будувати власну сім'ю так, як вважали за потрібне. Однак проблеми не закінчилися. Марина Петрівна не збиралася так просто відпускати контроль над життям сина та онуки. Вона почала з'являтися без попередження, приносячи подарунки для Софійки та готову їжу, стверджуючи, що молоді батьки, напевно, не встигають готувати нормально. Ольга намагалася бути ввічливою, але твердо встановлювала межі. Вона подякувала свекрусі за турботу, але пояснила, що несподівані візити порушують їхній розпорядок. «Ми будемо раді бачити вас на вихідних», – сказала Ольга, «але протягом тижня ми хочемо мати час для нашої сім'ї». Марина Петрівна була ображена таким ставленням. Вона почала скаржитися Андрію, що невістка відштовхує її від сім'ї. Андрій опинився в складній ситуації, намагаючись балансувати між потребами дружини та почуттям матері. Одного дня, коли Ольга повернулася з роботи раніше, вона застала Марину Петрівну в їхній квартирі. Свекруха гралася з Софійкою, а на кухні готувався обід. «Що ви тут робите?» – запитала Ольга, намагаючись стримати гнів. «Андрій попросив мене забрати Софійку із садочка, бо у нього затрималася нарада», – відповіла Марина Петрівна. «Я вирішила приготувати вам вечерю, щоб ви не турбувалися після роботи». Ольга відчула, як її охоплює розчарування. Вона думала, що вони з Андрієм дійшли згоди щодо обмеження втручання свекрухи в їхнє життя, але, здавалося, нічого не змінилося. Того вечора, коли Софійка заснула, Ольга серйозно поговорила з Андрієм. «Я думала, що ми домовилися про самостійність», – сказала вона, «але здається, що твоя мама все ще контролює наше життя». Андрій виглядав винуватим. «Вибач, я не думав, що це буде проблемою. Мама просто хотіла допомогти».
«Я розумію», – відповіла Ольга, – «але ми повинні навчитися справлятися самі, інакше навіщо було переїжджати?» Андрій погодився, що вони повинні бути більш послідовними у встановленні меж із його матір'ю. Вони вирішили розробити чіткий план візитів та допомоги, який би влаштував усіх. Наступного дня Андрій поговорив із мамою, пояснивши нові правила. Марина Петрівна була засмучена, але змушена була прийняти ситуацію. Минали місяці, поступово життя молодої сім'ї налагоджувалося. Ольга і Андрій навчилися ефективно розподіляти обов'язки та вирішувати проблеми без стороннього втручання. Софійка росла щасливою дитиною, оточеною любов'ю батьків. Марина Петрівна, хоч і з труднощами, але поступово приймала нову реальність. Вона все ще часто телефонувала та намагалася давати поради, але вже не втручалася так активно, як раніше. Одного разу, коли вони всі разом святкували день народження Софійки, Ольга помітила, як змінилися їхні стосунки. Марина Петрівна вже не намагалася контролювати кожен аспект свята, а просто насолоджувалася часом із онукою. Андрій виглядав розслабленим і щасливим, без звичного напруження між матір'ю та дружиною. Ольга відчула, як її серце наповнюється теплом. Можливо, вони нарешті знайшли той баланс, якого так довго шукали. Вона розуміла, що попереду ще багато викликів, але вірила, що разом вони зможуть подолати будь-які труднощі. Ввечері, коли гості розійшлися, і Софійка заснула, втомлена святкуванням, Ольга і Андрій сиділи на балконі, насолоджуючись тишею. «Знаєш, – сказав Андрій, обіймаючи дружину, – я радий, що ми зважилися на ці зміни. Це було нелегко, але тепер я бачу, наскільки це було важливо для нас». Ольга кивнула, притулившись до чоловіка. «Я теж рада. Ми стали справжньою сім'єю». Вони дивилися на зоряне небо, відчуваючи, що попереду їх чекає ще багато щасливих моментів. Вони знали, що будуть і труднощі, і непорозуміння, але тепер вони були впевнені, що разом зможуть подолати все. Минув рік після їхнього переїзду. Життя поступово входило у нове русло. Ольга відчувала, як її впевненість у собі як матері та дружини зростає із кожним днем. Вона нарешті могла приймати рішення щодо виховання Софійки без постійного відчуття, що хтось оцінює кожен її крок. Андрій також змінився. Він став більш відповідальним і активно брав участь у вихованні дочки. Тепер, коли вони жили окремо від матері, він нарешті зрозумів, наскільки важливо бути залученим у всі аспекти сімейного життя.
Марина Петрівна, хоч і повільно, але адаптувалася до нової ситуації. Вона все ще іноді намагалася надмірно втручатися, але тепер Андрій і Ольга вміли м'яко, але твердо встановлювати межі. Одного дня Ольга отримала пропозицію про підвищення на роботі. Це була чудова можливість, але вона передбачала більше робочих годин і частіші відрядження. Ольга була в захваті від перспективи професійного росту, але водночас відчувала тривогу щодо того, як це вплине на сімейне життя. Вона поділилася своїми думками з Андрієм, очікуючи, що він буде проти. Але його реакція здивувала її. «Це чудова можливість для тебе, кохана», – сказав він. «Ми разом знайдемо спосіб все організувати. Можливо, я зможу працювати більше з дому, щоб проводити більше часу з Софійкою». Ольга була зворушена підтримкою чоловіка. Вона розуміла, наскільки важливим був цей момент для їхніх стосунків. Раніше таке рішення обов'язково викликало б конфлікт і втручання свекрухи. Тепер же вони могли обговорювати і приймати рішення удвох, враховуючи потреби кожного. Звісно, коли Марина Петрівна дізналася про план невістки, вона не змогла утриматися від коментарів. «Як ти можеш ставити кар'єру вище сім'ї?» – обурювалася вона під час чергового недільного обіду. «Хто буде піклуватися про Софійку?» Але цього разу Андрій твердо став на захист дружини. «Мамо, ми вже обговорили це і прийняли рішення разом», – сказав він. «Ольга заслуговує на цю можливість, і ми з Софійкою її підтримуємо. Ми справимося». Ольга відчувала, як її серце наповнюється любов'ю і вдячністю до чоловіка. Вона розуміла, що всі ті складні моменти, через які вони пройшли, зробили їхній шлюб міцнішим. Наступні місяці були насичені подіями. Ольга занурилася в нову роботу, Андрій взяв на себе більше обов'язків по дому та догляду за Софійкою. Були моменти, коли здавалося, що вони не справляються, але разом вони знаходили рішення кожної проблеми. Марина Петрівна, побачивши, як добре її син справляється із новими обов'язками, поступово почала змінювати своє ставлення. Вона все ще пропонувала свою допомогу, але вже не нав'язувала її так агресивно, як раніше. Одного вечора, коли Ольга повернулася з відрядження, вона застала зворушливу картину. Андрій і Софійка разом готували вечерю, сміючись і бавлячись на кухні. На столі стояла ваза із її улюбленими квітами і саморобна листівка із надписом «Ласкаво просимо додому, мамо». Ольга відчула, як сльози навертаються на очі. Вона зрозуміла, що всі ті випробування, через які вони пройшли, були того варті. Вони створили сім'ю, про яку вона завжди мріяла, сповнену любові, взаємоповаги і підтримки.
Пізніше того ж вечора, коли Софійка вже спала, Ольга і Андрій сиділи на балконі, насолоджуючись тихим вечором. «Знаєш, – сказала Ольга, дивлячись на чоловіка, – я так вдячна тобі за все це, за те, що ти повірив у мене, за те, що ти підтримав мене у важкі часи. Ми пройшли через багато випробувань, але тепер я відчуваю, що ми стали сильнішими». Андрій ніжно взяв її за руку. «Це ми разом пройшли цей шлях, кохана. Ти навчила мене бути кращим чоловіком і батьком. Я радий, що ми змогли подолати всі труднощі і зберегти нашу сім'ю». Вони сиділи в тиші, насолоджуючись моментом близькості. Раптом Ольга згадала про щось і засміялась. «А знаєш, що найбільше мене дивує?» – сказала вона. «Те, як змінилися наші стосунки з твоєю мамою. Хто б міг подумати, що ми колись зможемо нормально спілкуватися?» Андрій кивнув, посміхаючись. «Так, це справді дивовижно. Мама змінилася за останній рік». І справді, стосунки з Мариною Петрівною поступово налагоджувалися. Хоча іноді вона все ще намагалася надто активно втручатися в їхнє життя. Але тепер вона робила це із більшою повагою до їхніх меж. Одного разу Марина Петрівна несподівано зателефонувала Ользі посеред робочого дня. «Ольга, я знаю, що ти зараз на роботі», – почала вона невпевнено, – «але я хотіла запитати, може, ви з Андрієм та Софійкою приїдете до мене на вихідні? Я б хотіла провести з вами трохи часу». Ольга була здивована цим запрошенням. Зазвичай Марина Петрівна просто оголошувала, що вони повинні приїхати, не питаючись їхньої згоди. «Це дуже мило з вашого боку, Марино Петрівно», – відповіла Ольга. «Я поговорю з Андрієм і дам вам знати». Коли вони обговорили це ввечері, Андрій був радий ідеї провести вихідні з мамою. Ольга погодилася, хоча відчувала легке занепокоєння. Вихідні виявилися несподівано приємними. Марина Петрівна була привітною і не намагалася контролювати кожен їхній крок. Вона навіть попросила Ольгу навчити її готувати одну зі страв, яку Софійка особливо любила. Ввечері, коли Софійка вже спала, а Андрій пішов до магазину, Марина Петрівна несподівано звернулася до Ольги. «Я хочу вибачитися перед тобою», – сказала вона тихо. «Я знаю, що була надто нав'язливою і часто перетинала межі. Мені було важко відпустити Андрія і прийняти, що у нього тепер своя сім'я». Ольга була шокована цим зізнанням. Вона ніколи не очікувала почути такі слова від свекрухи. Я, я не знаю, що сказати», – відповіла Ольга, намагаючись зібратися зі думками. «Дякую вам за ці слова. Я розумію, що вам було нелегко Марина Петрівна кивнула, і у її очах блиснули сльози. Я бачу, як щасливі ви з Андрієм, і я бачу, яка чудова мати ти для Софійки. Я хочу бути частиною вашого життя, але тепер я розумію, що повинна поважати ваші рішення. Цей момент став поворотним у їхніх стосунках. Хоча не всі проблеми зникли миттєво, але з того дня між Ольгою та Мариною Петрівною з'явилося нове розуміння і повага. Минув іще рік. Життя родини увійшло в спокійне русло. Ольга досягала успіхів на роботі, Андрій знайшов баланс між кар'єрою та сімейними обов'язками, а Софійка росла щасливою і розумною дівчинкою. Одного вечора, коли вони всією родиною, включаючи Марину Петрівну, святкували день народження Софійки, Ольга озирнулася навколо і відчула, як її серце наповнюється теплом. Вона бачила, як Андрій і його мати разом граються з Софійкою, як всі сміються і насолоджуються компанією один одного. У цей момент Ольга зрозуміла, що всі ті випробування, через які вони пройшли, були необхідні. Вони допомогли їм стати сильнішими, мудрішими і ближчими один до одного. Вона зрозуміла, що сім'я – це не лише ті, хто пов'язаний кровними узами, але й ті, хто готовий працювати над стосунками, вчитися на помилках і рости разом. Ольга підійшла до Андрія і ніжно взяла його за руку. Він подивився на неї із любов'ю і розумінням. Без слів вони обоє знали, що пройшли довгий шлях і що попереду їх чекає ще багато спільних пригод. Марина Петрівна, помітивши цей момент між сином і невісткою, тепло посміхнулася. Вона також багато чому навчилася за ці роки. Вона зрозуміла, що любов не означає контроль, а підтримка не повинна перетворюватися на втручання. Софійка підбігла до батьків, тримаючи в руках малюнок. «Дивіться, що я намалювала!» – вигукнула вона із гордістю. На малюнку була зображена вся їх родина – Ольга, Андрій, Софійка і бабуся Марина. Всі разом і щасливі. Ольга обійняла дочку, відчуваючи, як її очі наповнюються сльозами радості. Вона зрозуміла, що всі ті складні моменти, всі суперечки і непорозуміння привели їх до цього, до моменту справжнього сімейного щастя. Пізніше того вечора, коли гості розійшлися і Софійка заснула, Ольга і Андрій сиділи на балконі, дивлячись на зоряне небо. «Ти коли-небудь думав, що ми дійдемо до цього?» – запитала Ольга, притулившись до чоловіка. Андрій задумався на мить. Чесно кажучи, були моменти, коли я сумнівався. Але тепер я розумію, що все, через що ми пройшли, зробило нас сильнішими.
Ольга кивнула. Я теж так думаю. Знаєш, я зрозуміла одну важливу річ. Сім'я – це не те, що дається нам від народження. Це те, що ми створюємо самі, кожен день, своїми діями і рішеннями. Андрій ніжно поцілував її. Ти маєш рацію. І я радий, що ми створили цю сім'ю разом. Вони сиділи в тиші, насолоджуючись моментом і роздумуючи про шлях, який пройшли. Обоє розуміли, що попереду їх чекає ще багато викликів, але тепер вони були впевнені, що разом зможуть подолати будь-які труднощі. Історія Ольги і Андрія не закінчилася в цей момент. Вона продовжувалася кожен день, з кожним новим викликом і кожною маленькою перемогою. Вони навчилися цінувати кожен момент, проведений разом, і розуміти, що справжня сила сім'ї полягає не в відсутності проблем, а в здатності їх долати. І хоча іноді виникали непорозуміння і суперечки, вони завжди пам'ятали про той важливий шлях, який пройшли, і про те, як багато вони навчилися одне від одного. Вони зрозуміли, що любов – це не лише почуття, але й щоденна праця, і були готові працювати над своїми стосунками кожен день. Марина Петрівна також продовжувала бути частиною їхнього життя, але тепер у новій ролі, як любляча бабуся і мудра порадниця, яка поважає межі своїх дітей. Вона знайшла нове захоплення у волонтерстві та допомозі іншим бабусям адаптуватися до змін у їхніх родинах. Софійка росла оточена любов'ю і розумінням. Вона вчилася на прикладі своїх батьків, як важливо спілкуватися, поважати один одного і завжди бути готовим до компромісів. Так, історія однієї родини, яка почалася із конфліктів і непорозумінь, перетворилася на історію любові, росту і взаєморозуміння. Вона нагадує нам, що найважливіші уроки в житті ми отримаємо не тоді, коли все йде гладко, а саме тоді, коли стикаємося із труднощами і знаходимо в собі сили їх подолати. І хоча життя продовжувало підкидати їм нові виклики, Ольга, Андрій і Марина Петрівна знали, що разом вони зможуть впоратися з усім, бо найголовніше, чого вони навчилися, це цінувати один одного, поважати почуття кожного і завжди пам'ятати, що сім'я – це найбільший скарб, який у нас є.